Михайла Добкіна випустили з СІЗО, але він поки посидить під домашнім арештом. Саме такий запобіжний захід виголосив колишньому очільнику Харківщини Печерський суд столиці. Нагадаю, його ще вчора заарештували працівники СБУ, звинувативши в закликах до сепаратизму.
Це будівля Печерського районного суду столиці. Буквально щойно, вже пізнім вечором, звідси вийшов колишній губернатор Харківщини Михайло Добкін. Майже добу він провів у слідчому ізоляторі.
Давайте выйдем. В столь поздний час с вами и вынужден, скажем так, частично быть ограничен по своей свободе, только лишь потому, что я имею свою точку зрения, я ее не меняю. Я политик, я готов терпеть любые лишения.
Михайла Добкіна звинувачують у закликах до сепаратизму. Максимальне покарання за цією статтею – 5 років позбавлення волі. У якості запобіжного заходу використовується домашній арешт.
Абсолютно протизаконне рішення, з моєї точки зору, абсолютно безпідставне рішення. Тобто суд ніяк не змінив своє ставлення до тих клопотань, які раніше подавалися.
По тем материалам следствия, которые я видел, там сепаратизмом и не пахнет.
Засідання по справі Добкіна журналісти очікували протягом цілого дня. Достеменно не було відомо, де саме воно відбудеться. Ми блукали від однієї будівлі суду до іншої, врешті знайшли Добкіна саме тут. Його захищали ціле сузір'я депутатів з партії регіонів, серед яких Святаш, Новінський та Шуфрич.
Я считаю, что эти обвинения абсурдны. И, конечно, мы считаем, что решение суда о домашнем аресте тоже жесткое, но, тем не менее, будет давать возможность Михаилу Марковичу защищать свои интересы.
За умовами запобіжного заходу Михайло Добкін має перебувати вдома в своїй київській квартирі з 14 дня до 9 ранку протягом 2 місяців. Втім, і сам Добкін і його адвокат вважають цей запобіжний захід надто суворим і будуть оскаржувати його в апеляції. Галина Сергієва, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.
А от земляка Добкіна, мера Харкова Геннадія Кернеса, підозрюють у катуванні, викраденні людини і погрозі вбивством. Одразу за трьома статтями Кримінального кодексу Кернеса звинувачують слідчі Генпрокуратури. Про це сьогодні повідомив він сам, отримавши слідом за Добкіним повістку до ГПУ. У Києві Кернеса чекають уже в четвер. Їхатиме в супроводі очільника обласного управління СБУ, від слідства не ховатиметься. А про що саме йдеться, кого й коли викрадав і катував, твердить, не знає і навіть не здогадується. Повістки називає політичною помстою йому та Добкінові з боку нинішнього міністра МВС Арсена Авакова, який колись також очолював Харківщину.
Я еще хочу пора. Аппетит приходит во время чего? Занимаемой должности. Я привлекался к уголовной ответственности в Советском Союзе, освободился в независимой Украине. Был оправдан судом, подчеркиваю, был оправдан судом. С учетом сегодня тех событий, которые в стране у нас, с учетом того, что я выступаю за единство, я считаю, что у меня есть основания думать только о хорошем.